Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас досить така інтенсивна, активна практика з акцентом на спину і на усе сильне тіло. Так само включимо ноги, прес. Сила океану тут мене заряджає, тому буде досить активно. Зараз починаємо з положення сидячи, зручно сідаємо на коліна чи зі схрещеними ногами, випрямляємо спину, усвідомлюємо простір навколо себе і з наступним вдохом тянемось руками вгору. Видих, руки в намасте в центрі грудей, очі заплющені. Формуємо намір на це заняття. В чому практика йоги може вам допомогти? Провідчувайте цей намір. Скеруйте туди свою увагу, фокус. Опускаємо руки і з наступним вдохом знову тянемось м'яко вгору. Розправляємо плечі, видовжуємо руки. Ще глибокий вдих і видих, скрутка в праву сторону. Продихуємо, плечі чітко над тазом. Розвертаємо грудну клітку, вдих, знову руки вгору, витягнулись. І з видихом переходимо в скрутку в ліву сторону. Відштовхуємо м'яко правою рукою ліве коліно, розкриваємось. Продихуємо. Знову вдих, руки вгору. І звідси почнемо рух в динаміці. На видосі ми йдемо в скруглення, руками тянемось вперед, а на вдосі знову руками вгору в прогин. В своєму темпі продовжуємо зі своїм ритмом дихання. Спробуйте провідчувати тут кожен хребець, роботу тазу, роботу спини. Поясницю сильно не перепрогинаємо в прогині, стараємось іти за рахунок плечей саме. Ще декілька разів. Увага повністю в тілі. І останній раз вдих вгору, а з видихом продовжуємо нахили в сторони. Нахиляємось в праву сторону, вдих, знову руки вгору і видих, нахил вліво. Верхня рука пряма, продовжуємо в динаміці. І нахиляємось чітко в одній площині, вправо і вліво. Руку направляємо над вухом, в одну лінію, долонька дивиться вниз. Відчуваємо боки і тут залишаємося в нахилі на праву сторону. Продихуємо, ліва рука витягнута.
Таз чітко в центрі, вдих знову вгору і видих, нахил вліво. Витягуємо правий бік, розширюються праві ребра, права рука довга, пряма в лікті. Спостерігаємо, погляд можна направити вгору за долонею. Знову вдих, обидві руки вгору. І видих, переходимо в нахил вперед, руками крокуємо далеко-далеко по килимку, подушечками пальців, а таз тянеться назад до п'яток в килимок. Коліна можна розширити. Відчувайте свою довгу спину. Лоб можна укласти вниз на килимок. І з наступним вдохом припіднімаємось вгору і починаємо розминати зап'ястя, змикаємо замок і крутимо його спочатку в одну сторону, потім міняємо напрямок руху в протилежний, зазвичай незручний. Тут можна струсити руки, розправити плечі, робимо кругові рухи плечима вперед і назад. Плавно відчуваючи все тіло при цьому. Тут вдих, руки вгору і змикаємо в динаміці замочки за спиною. Почергово, не обов'язково дотягувати. У вас може не бути точки дотику, тут головне розігріти наші плечові суглоби. Ще декілька разів. Струшуємо руки і тут вдих, максимально стискаємо плечі до вух, видих, повне розслаблення. Знову вдих, стиснулись, напружились, видих, розслабились. І ще один раз стиснулись, видих, розслаблення. Супер. Тут включимо нашу шию, починаємо м'які кругові рухи за часовою стрілкою. Відчуваємо нашу голову як такий м'ячик, який ми прокачуємо з плеча на плече, через передню поверхню тіла, через задню. І міняємо напрямок руху в протилежну сторону, чуттєво, обережно, відчуваючи глибину такого простого руху. Тут зупиняємось, розправляємо плечі, захоплюємо замок з рук за спиною, грудьми тянемось вперед, замочком назад, поясниця не в перепрогині. Переходимо на коліна і починаємо робити не класичну кішку-корову з перекатами. Плавно рухаємо тазом, йдемо вперед накатом на руки і назад повертаємо через прогин. Синхронно зі своїм диханням, як хвилька. Відчуваємо себе хвилькою води. Постійно міняємо положення, не затримуємось в крайніх точках. Вперед ми підкручуємо куприк максимально під себе, округляємо спину, а назад направляємо сідниці вгору.
Немає правильно, неправильно, відчувайте своє тіло, відчувайте кожен хребець, як спинка прокидається. І продовжуємо в русі скрутка. На вдосі тянемось правою рукою вгору, на видосі йдемо в скрутку вниз. Знову ж таки в своєму темпі. Вдих вгору, видих вниз. Сильна спина, розкриті плечі. Ще один раз вгору. Видих вниз, скрутка. І повертаємось, продовжуємо на протилежну сторону. Тепер ліва рука вгору, видих вниз, скрутка. Глибоке дихання, таз чітко над колінами. Опорна рука сильна. Плечі працюють, все тіло активне. Добре, повертаємось. І звідси виходимо в анахатасану. Таз у нас чітко над колінами, а руками йдемо максимально вперед. Стараємося грудну клітку опускати якомога нижче до килимка. Опора тут може бути на лоб, може бути на підборіддя, або, якщо добре розкриття, на грудну клітку. Залишаємось тут, спостерігаємо, відчуваємо, як розкриваються плечі. І з наступним видихом повертаємо таз на п'ятки. Знову припіднімаємось на коліна і виштовхуємо себе в собаку мордою вниз. Звідси правою ногою тянемось вгору, вдих, і на видосі коліно до грудей. Продовжуємо в динаміці. Вдих, нога вгору, видих до грудей. Ще три. До грудей, два вгору, до грудей видих, один вгору. І затримали ножку тут. Сильна нога, витягнута спина, глибоке дихання, таз закритий. Ще вдих тут. І з видихом переносимо коліно до грудей, затримуємо ногу тут, сильний прес, горбата планка, сильні руки. Глибоке дихання. Відчуйте силу свого тіла. І опустили ногу вперед між руками, руки піднімаємо вгору, сильна позиція воїна. Вірабхадрасана перша, таз закритий.
Куприк підкручений, живіт підтягнутий, погляд перед собою. Витягуємо спину тут. Опускаємо руки і виходимо в скрутку правою рукою, розкриваємось вгору, ліва рука залишається внизу. Глибоке дихання, погляд за рукою вгору, розкриті плечі, таз закритий, задня нога пряма. Ще глибокий вдих, видих, опускаємось і переходимо в планку, одразу перевертаємось в бокову планку. Ліва рука знову опорна, права рука тягнеться вгору. Якщо можливо, погляд направляємо за долонею вгору також. Сильне тіло, сильні сідниці, не провисаємо. Ще глибокий вдих, видих, опускаємо руку з планки, перекат через чатурангу чи через коліна в собаку мордою вгору. І видих, опускаємось в шишанкасану, таз до п'яток, руки витягнуті перед собою. Поспостерігайте за плечима, за своїм положенням тут, яке відчуття в м'язах. І плавно з наступним вдохом знову піднімайтесь в собаку мордою вниз. Працюємо знову правою ногою, вдих, потягнули її вгору добре, видих, підвели до грудей. І тут рухаємо правою ногою від правого до лівого плеча, поступово коліном торкаючись одної руки і іншої. Включаємо наш прес, продихуємо, не затримуємо дихання. І тепер опускаємо ногу між руки, розвертаємо таз, ліва нога повністю стопою на килимку, позиція воїна, права нога розкрита, таз розкритий, сідниця. Штовхаємо вперед, куприк підкручений, плечі на одному рівні, руки на одному рівні також. І тут ліву руку опускаємо до лівої ноги, права нога залишається зігнутою, права рука вгору направлена. Витягуємо правий бік, слідкуємо, щоб лівий бік не був перетиснутим. Звідси повертаємось, виправляємо праву ногу і йдемо в нахил за правою рукою вперед, опускаємось в триконасану. Розвертаємо туловище, сідниці продовжуємо штовхати вперед, ліве плече направляємо назад. Розкриваємось. І тут ще сильніше тіло, відриваємо нижню руку і витягуємо обидві руки в сторону. Суперсильні боки, суперсильне тіло. Дихаємо, головне дихаємо.
І плавно виходимо з положення, опускаємо праву руку, за лівою рукою піднімаємось в положення стоячи, переходимо на праву ногу вниз і відкроковуємо в планку. Тут праву ногу згинаємо, заводимо її в сторону і переходимо в прогин. Ліва нога у нас витягнута, ліва рука опорна, права рука витягнута над головою або закладена за шию. Права нога опорна підзігнута. Стараємось розвернути плечі, направити грудну клітку вгору. І видих, повертаємось знову через планку. Тут перехід чатуранга, собака мордою вгору. Видих, шишанкасана, декілька моментів відпочинок. Ми попрацювали з правою стороною тіла, поспостерігайте свої відчуття, порівняйте їх з лівою стороною. Що не так, що змінилось, що відчувається, чи відчувається ця різниця. І знову піднімаємось собаку мордою вниз і починаємо працювати з лівою ногою. Вдих в динаміці вгору, видих, коліно тянемо до грудей. Ще чотири, вдих вгору, видих до грудей. Три вгору, видих до грудей. Два. Один. І тут залишаємо ногу на декілька циклів дихання вгорі. Нога витягнута, пряма, таз закритий обов'язково. Акцент на прямій витягнутій спині. Ще вдих. З видихом підносимо коліно до грудей і затримуємось тут, горбата планка. Якомога ближче тянемо коліно до себе, руки сильні. Ще вдих. І видих, плавно опускаємо ногу між руками і витягуємось обома руками в позицію воїна. Таз закритий, права нога обов'язково пряма, колінна чашечка підтягнута, ліве коліно чітко над лівою п'яткою. Плечі розкриті, шия не затиснута, погляд перед собою. Ще глибокий вдих. І видих, опускаємо праву руку вниз, лівою рукою розкриваємось в скрутку. Просідаємо тазом нижче по можливості, виростаємо за рукою вгору.
Ще глибокий вдих, видих, опускаємо руку від крок в планку і бокова планка на праву сторону. Сильна права опорна рука, ліва рука витягує все положення вгору, активні сідниці, штовхаємо їх також вгору, не провисаємо. Відчуваємо силу свого тіла. Опускаємо руку, планка, перекат чатуранга собака мордою вгору. Прогнулись і видих шишанкасана. Витягуємо тут плечі, знову спостерігаємо за зміною відчуттів. Спостерігаємо за собою в просторі. Відновлюємо дихання, якщо воно збилось. Витягуємось приємно. Ще глибокий вдих тут, видих і з вдохом знову піднімаємось собаку мордою вниз. Знову робота лівою ногою, вдих вгору. Видих, коліно до грудей і переводимо тут коліно з лівого до правого плеча. Поступово чергуючи, відчуваючи роботу пресу. Якомога ближче підтягуємо коліно. Ще вдих. Видих, укладаємо ногу між руками, розвертаємо праву ногу повністю на стопу, розкриваємо таз, піднімаємось в позицію воїна два. Ліве коліно чітко над п'яткою. Плечі витягнуті на одному рівні. Плечі чітко над тазом. Погляд за лівою рукою вперед. Куприк підкручений. І звідси плавно. Праву руку опускаємо вздовж правої ноги, ліва рука потягнулась вгору, ліве коліно залишається зігнуте. Витягуємо лівий бік. Дихаємо. З наступним вдохом плавно виштовхуємо ногу вгору, випрямляємо ногу і йдемо в нахил за лівою рукою вперед і в крайній точці опускаємо ліву руку донизу, права рука тягнеться вгору, позиція трикутника, триконасана. Розкриваємось. Погляд за правою рукою по можливості, обидва боки витягнуті. І відриваємо нижню руку. Обидві руки направляємо в сторону, в напрямку голови. Спостерігаємо за силою боків, за силою тіла. Дуже сильне тіло.
І плавно виходимо з положення, піднімаємося в положення стоячи, випад на ліву ногу і відкроковуємо назад в планку. Ліву ногу підзгинаємо, перекроковуємо нею праву і виходимо в прогин. Права рука опорна, плече розкрите, ліва рука витягнута або укладена на потилицю за головою. Права нога пряма, ліва нога підзігнута. Повертаємось. Планка, вдих, видих, опускаємось в шишанкасану. І робимо декілька перекатів знову хвилькою, кішка-корова. Через круглу спину накат вперед, через прогин повернення назад. Контрольована поясниця, не провисаємо в прогині ні в якому разі, кожен рух контрольований. І опускаємось в шишанкасану, декілька моментів відпочиваємо. Спостерігаємо знову за правою лівою частиною тіла, чи щось змінилось, чи відчувається баланс. І з наступним вдохом знову виходимо в собаку мордою вниз. Тут підкрок обома ногами вперед і опиняємось в складці. Тянемо лікті назад, шию, голову розслабляємо. Тут можна піти глибше, укласти повністю свої долоні під стопи. Наступити на свої долоні аж до зап'ястя. Це допоможе збільшити витягнення. Лікті направляємо в сторони, при цьому сідниці тянемо в стелю або в небо. Живіт тянемо до стегон. Лопатки тянемо до куприка. Дихаємо. Виймаємо плавно руки. Розводимо ноги на ширині тазу і сідаємо вниз в маласану. Сідниці активні. Робимо таку рамочку з рук, намасте. Підтримуємо свої коліна, допомагаємо їм розширюватись, але основну роботу роблять таки сідниці. Груди тянемо вперед, маківку витягуємо вгору. Виростаємо за маківкою. Ще декілька дихань тут. І плавно випрямляємо руки, ще трішки потягнемось вперед, видовжимо спину, опустимо обличчя вниз і плавно перекатуємось в положення сидячи, одразу перекат в навасану. Живіт якомога ближче до стегон, руки витягнуті вперед, п'ятки вище за коліна. Якщо дуже складно, можна обійняти свої ноги руками. Якщо легко, можна повністю випрямити ноги. Плечі розправлені, глибоке дихання, сильне тіло. Опускаємо ноги і переходимо в позицію стола. Долоні чітко під плечима, стопи чітко під колінами, сідниці штовхаємо вгору.
Живіт активний. Тазом штовхаємось вище, голову не кидаємо. Знову опускаємось вниз і перехід в навасану, те саме положення, що до цього. Руки витягнуті вперед, ноги підзігнуті або витягнуті, повністю випрямлені в колінах. Орієнтуйтесь тут тільки на свої відчуття, сильно не форсуйте, не насилуйте себе, все з турботою про себе. Знову позиція стола, перехід. Ще декілька разів. Знову позиція стола, перехід. Штовхаємо таз вгору. Коліна не розводимо дуже широко. Шию не напружуємо надто сильно. Ще глибокий вдих. Видих, плавно опускаємо таз вниз. І знову переходимо в навасану останній раз. Активне тіло, живіт якомога ближче до стегон. Спостерігаємо за роботою своєю. Спостерігаємо, що відбувається зараз з м'язами, що відбувається з диханням. Опускаємось. І останній раз позиція стола. Таз вгору. Активне положення. Виштовхуємо сідниці вверх. Дихаємо. Опускаємось. Повністю укладаємо себе на спину в положення лежачи. І звідси два варіанти. Перший простіший. Ми виходимо в прогин, в місточок на плечах. Можна почати усім зараз з нього. Виштовхуємо таз вгору, захоплюємо свої ноги, якщо можливо, і стараємось груди витягнути якомога нижче. Залишаємось на декілька моментів тут. Обов'язково дихаємо, не можна в прогинах затримувати дихання. Якщо важко дихати, повертайтесь на крок назад. Коліна сильно широко не розводьте. Опора тут більше на плечах, не на шиї, шию не перетискаємо. Опускаємось тут. І якщо в мості на плечах дуже легко, виходимо зараз в повний міст, якщо доступно. Якщо ні, знову повторюємо міст на передпліччя. В повному мості сильні руки, активний живіт, обов'язково активні сідниці і ноги. Не має бути дискомфорту в поясниці. Активні плечі. І плавно виходимо з моста, спочатку укладаємо шию і плечі, не переводимо опору на голову ні в якому разі. Коли опустились, підводимо до себе коліна, починаємо м'які кругові рухи.
І скруточки. Переводимо коліна вліво і вправо почергово. Погляд в одну сторону. І звідси починаємо робити скруточки, руки розведені, а обидва коліна разом заводимо почергово вліво і в праву сторону. Якщо легко, випрямляємо ноги і прямі ноги заводимо почергово вліво і в праву сторону, але не опускаючи повністю донизу. Тут також працюють боки і прес. Одночасно компенсуємо спину і ще трішки включимо знову силу нашого тіла. Опускаємо плавно коліна, знову підводимо якомога ближче до живота і виштовхуємо себе в халасану. Коліна до лоба, руками м'яко підтримуємо спину, а найкраще це перехоплюємо замочок руками і відштовхуємося цим замочком від килимка. Ноги або прямі, або зігнуті залишаються. Відчуйте витягнення поясниці, тут дуже добре компенсуються прогини. Дихайте. І звідси плавно виходимо ще в берізку, руками обов'язково підтримуйте таз. Ноги тягнуться чітко вгору, активні носки, активні. Повністю усі ноги. Знову опускаємо коліна до лоба і виходимо дуже повільно, розкатуємо себе по килимку, хребет за хребцем. І переходимо в шавасану, це вже завершення практики. Практика була активна, сильна, тож дозвольте собі зараз відпочити. Дозвольте собі наступні декілька хвилин приділити тотально відпочинку і нічого не робленню. Просто спостереженню за собою, за простором навколо, за відчуттями в тілі, за диханням. Дозвольте розслабленню проникати у ваше тіло з вдохом, а з видихом дозвольте відпускати собі все зайве, що накопичилось всередині вас. Спостерігайте, як поступово, з кожним наступним вдохом, з кожним наступним видихом тіло стає приємно важчим, наче розтікається по поверхні килимка. М'язи наче стікають вниз, як мед, розслаблені в такій приємній тягучості. Дихання стає легшим, менш контрольованим. Стопи наче розвалюються в сторони. Тіло наче впадає ще глибше вниз, в килимок, приймає його форму повністю. І залишіться з цими відчуттями ще на деякий час. Поспостерігайте.
Довіртесь собі в цьому стані, дозвольте відпускати всі думки, які приходять, не зачіплятись за них. Дозвольте собі відновитись і перезавантажитись. Повернути своє тіло в природній стан розслаблення. Шавасана. І тут дуже-дуже повільно починайте повертатись назад. Спочатку дихання більше активуйте, потім плавно почніть рухати пальцями рук, пальцями ніг. По готовності підведіть ноги до себе. Можна покрутитись вправо-вліво, поперекатуватись. М'яко повертати себе назад і по готовності сісти знову в положення сидячи, як на початку заняття, з вдохом потягнутись вгору руками, видих опустити руки в центрі грудей в намасте. Згадати свій намір, який ставили на початку заняття, направити туди більше уваги. Подякувати собі за цю практику. Я дякую вам за заняття зі мною. Намасте. До наступних зустрічей. Сподіваюся, ви зараз добре.